Практично у всіх зручних дівчаток чи хлопчиків, хоча зачасту дівчаток, буде схильність до тривожно-депресивного розладу. Причина в тому, що хороша дівчинка чи хороший хлопчик на перше місце завжди ставлять інших. Очевидно, що для нашої психіки це стрес і зрада себе, тому що на першому місці завжди повинно стояти я, а не хтось інший. Життя такої дитини – це постійні хвилювання та багато вимог. Починає страждати сфера психологічного здоров'я. І чим більше дитина гониться за чужим одобренням, ігноруючи себе, тим більше виснажується нервова система. Зазвичай починається з поганого самопочуття та головних болей, тому що в нервової системи є ліміт, особливо в дитячої, і ви цей ліміт вичерпуєте. Далі починає формуватись нервова система та особистість по тривожно-депресивному типу. А через декілька років стресу у людини уже сформувався тривожно-депресивний розлад. А все через те, що з людини намагались зробити робота, який виконує задачі та ігнорує себе. Для батьків це було зручно, але для вас це матиме трагічні наслідки. Я не скажу, що батьки погані, вони просто цього не знали. Давайте будемо чесні. І якщо ви це помітили у себе, більше чекати не можна. Вам доведеться зайнятися своїм здоров'ям та своїм життям.